І так, друзі, всім привіт! У нас третій урок, і це створення сайту. І тут не потрібно бути програмістом, не потрібно працювати з кодом, все набагато простіше, ніж ви думаєте. Давайте на практиці це розберемо.
І так, знову ж використовуючи інтелект-карту, будемо розбирати сьогодні етап, який нас саме цікавить. Це третій етап по створенню власного сайту. Що ж, поїхали. Є взагалі два види сайтів, ви маєте це розуміти. Перший – це каталожний сайт. Це сайт, якщо коротко кажучи, де буде розміщено двадцять, тридцять, п'ятдесят, можливо навіть більше позицій товару. Приклад зараз буду показувати. Хочу по ньому обов'язково виділити, що тут має бути широкий та нішовий асортимент, що цей магазин може дійсно працювати роками, що тут дуже часто заходять оптові замовлення, і основне, що тут великий середній чек, тобто заходить клієнт і купує зразу декілька позицій одночасно, і за рахунок цього можна заробляти дуже гарні приємні суми з кожного замовлення. Ось, давайте розберемо його на прикладі. Ось таку каталожку знайшов в бібліотеці реклами. Будь ласка, каталожка, де продають безворсові килими. Що нас зразу тут зустрічає? Ось такий екран, де є акція, де є таймер. Обов'язково далі йдуть картки товарів. Тобто тут є банально фото, нічого складного немає, структура максимально проста, фото товарів, життєві, так скажемо, такі. Тут ми можемо обрати розмір килима, відповідно бачимо, яка буде ціна. Як бачите, товари від семисот до семи тисяч продаються, щоб ви розуміли, що тут дійсно таке купують. Тут є відгук клієнтів, тут є детальна інформація про товари. Тут можна по цій кнопці оформити замовлення, давайте натиснемо її, ввести ім'я, номер телефону і все, і воно прийде до мене, скажімо, або до того, хто це продає. Тут є дуже багато різних форматів килимів, тобто різні принти, так скажемо, вишивки. І за рахунок цього цікава каталожка, тому що я, якщо в ролі клієнта зайду, можливо, мені потрібен килим якраз в нову квартиру, в спальню кімнату, килим у, там, на кухню і в коридор, скажімо. Я по різним розмірам підберу це все, замовлю і зразу куплю там три або й більше килимів. І за рахунок цього цей магазин буде досить класно працювати. Є, зафіксували. І другий вид сайту – це односторінковий також лендінг. Ось. Є момент, що тут продається тільки один товар. І все. Для цього ви якраз вже бачили ось приклад «Нічний космонавт». Ви маєте розуміти, що тут продається тільки один товар, можливо, якийсь допродаж, не знаю, можливо, батарейки, можливо, ще якісь речі, які будуть, ось, наприклад, можливо, навіть ось така підставочка, якщо вона не йде в комплекті, типу, і щось інше, що можна допродати разом з цим товаром. Сутність цього сайту в тому, що тут дуже круто рекламується цей один товар. Дивіться, що в нас тут є. У нас тут є лічильник, що ця пропозиція скоро закінчиться, встигніть замовити.
Це все провокує клієнта до замовлення. Обов'язково потрібно розуміти, що ми тут його гарненько описуємо, розповідаємо кожну його перевагу, також обов'язково вказуємо характеристики і також обов'язково відгуки. Пояснюємо, як клієнту зробити замовлення і знову дублюємо картку, щоб клієнт міг залишити тут ім'я, телефон і це все, що потрібно, щоб замовлення ми забрали та підтвердили. Ось, по лендінгу хочу сказати, що можна дійсно легко та швидко зробити, і тут детально головне розкрити товар. Ось і все, нічого тут складного немає. Насправді, по створенню сайту ми їх вже побачили, які вони бувають, зорієнтувалися, але все ж таки дуже багато хто цього етапу боїться. Але по факту тут не потрібно мати сверхздібностей, взагалі якогось досвіду, бо це все робиться на конструкторі. Сьогодні вам покажу один з цікавих конструкторів, свіжих, українських, головне, це Easy Web. Ось, давайте до нього зараз і перейдемо. Ось конструктор. І що тут дуже класно, що тут є готові шаблони. Просто гляньте на це. Є готові шаблони різних сайтів, різних товарів, і ми, в принципі, по тому чи іншому шаблону можемо його підредагувати під щось інше, або навіть використовувати вже те, що є. Будь ласка, ось дивіться, куча різних просто товарів. Наприклад, якраз те, що нас цікавило, нічний космонавт. До речі, це, мабуть, один, ну, дуже схожий сайт, але не такий. Як бачите, є готовий сайт з відео, з перевагами. Все, що нам потрібно, і що я говорив по структурі. Все, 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 тут ціна, номер телефону, все є. І саме головне, що це все можна редагувати. Тобто ми натискаємо кнопку «Использовать шаблон», редагувати. Так, і все. Якщо мені щось не подобається, я хочу підправити світло, будь ласка, я пишу тут не атмосферне освітлення, а неймовірне освітлення. І все, текст змінився. Я хочу підредагувати тут назву для затишної атмосфери в кімнаті, можливо, хочу додати в дитячій кімнаті. Будь ласка. Я хочу тут змінити відео, у нас тут також є посилання, яке ми можемо встати або завантажити саме ж відео. І в такому форматі ми редагуємо сайт, потім просто його зберігаємо. І на цьому все. По факту тут є свої моменти, свої підводні камні, які обов'язково потрібно налаштовувати, пікселі і так далі. Я не хочу зараз на цьому зупинятися, але це ті моменти, які обов'язково потрібно робити. Замовлення ми можемо, як бачите, прив'язати в Telegram, отримувати туди і всі такі моменти, які налаштовувати. Так само, в принципі, ми можемо і зробити тут каталожний магазин. Нічого складного немає, банально беремо шаблон, редагуємо його. Звичайно, він зараз тут некоректний, але все можна відредагувати. Робимо одну картку товару.
Робимо другу картку товару, прописуємо там опис, що нам потрібно, розміри, кольори і так далі. І знову ж наш сайт таким чином виходить. Приводимо його до ладу і потім на нього й буде запускатися реклама. Тобто все просто, а ще й з готовими шаблонами, я не знаю, простіше вже не придумаєш. Повертаємося до інтелект-картки. Якщо ви опанували, наприклад, EasyWeb, будь ласка, ви можете самі робити безкоштовно сайти. Звичайно, там потрібно зробити ще хостинг, купити доменне ім'я, але це всі моменти, які робляться також базово ж, так як я зробив тільки що. Хочу зауважити також те, що є ще програмісти на аутсорсі, які взагалі можуть скопіювати, наприклад, ось цей сайт, там, скажімо, за символічну ціну за триста гривень. І у вас буде таке ж саме посилання, але це буде ваш сайт. Ви зможете попросити їх зробити там якісь маленькі поправки, ціну чи ще щось, і все, і запускати на нього рекламу. Тобто не потрібно тут вигадувати тих історій, що тут потрібні сотні тисяч доларів, щоб цей сайт зробили, або ж мучитись там і не могти робити сайт. Це все дуже легко. Зараз, щоб мені замінити якесь фото або банер, можна в пошуковику знайти будь-яке фото. Будь ласка, нічний космонавт. Заходимо в зображення, сотні, просто тисячі фото того чи іншого товару, яке ми можемо взяти і з ним працювати. Так само з текстом. Зараз дуже класно працює штучний інтелект і тому подібні речі, про це ще розповім. Тобто ви маєте дійсно не боятися працювати з сайтом. Тут нема нічого тяжкого, це навіть іноді цікаво, бо це ви дійсно можете створити своїми руками. Якось так, йдемо далі.
А тепер, друзі, хочу винести невеличку ремарочку, можливо, це мені буде і важче, тому що я прихильник все ж таки каталожних магазинів. Але як не крути, ось вам гарний приклад того, що і на монотоварах можна і потрібно заробляти. Знайомтесь, це моя учениця Галя. Вона прийшла із запитом покращити, взагалі зробити свої перші результати саме на такому форматі, який я подаю, адже була до цього на іншому навчанні, в неї нічого там не вийшло, вона розчарувалась дуже. Ми з нею попрацювали і, будь ласка, точка Б за місяць під час навчання вона заробила сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це майже чотири тисячі доларів, а саме три тисячі сімсот доларів чистими. Учениця взяла товар, який потрібний, зробила гарні відеокреативи. Вона дійсно постаралась, замовила навіть до себе товар, це все ми відзняли, вона змонтувала, врахувала всі потрібні моментики, запустила рекламу, зацепились і почали масштабувати. А дійсно, ви маєте розуміти, що якщо продавати навіть один той самий товар і робити це на великих об'ємах, тут можна і потрібно заробляти гарні гроші. До речі, в блозі є повне інтерв'ю з Галею, я встиг його записати, коли вона приїжджала на випускний.
Ось тут додамо highlights, заходьте, дивіться, я думаю, буде кожному цікаво. А поки вас всіх запрошую до наступного етапу, до наступного уроку по запуску реклами. Вже підходимо до фіналочки.